Дорогі студенти, викладачі та друзі, студентська родина хоче привітати вас з Новим роком. Нехай в цьому році у вас буде море позитивних емоцій, купа радісних моментів і багато перемог. Бажаємо вам багато сил, щоб ви могли здійснити свої найзаповітніші мрії.
2025 рік стане роком великих змін, яскравих досягнень і важливих дій. Бажаємо вам величезного терпіння, енергії та пристрасті до вашої справи. Не бійтеся мріяти по-крупному і йти вперед. Хай кожен день буде сповненим радісними сюрпризами і новими можливостями.
Нехай цей рік буде сповнений тільки яскравих моментів, справжніх досягнень і неймовірних пригод. Бажаємо, щоб ваші серця були наповнені теплом, а душі гармонією. Нехай нові досягнення приносять вам тільки радість і драйв. Давайте разом робити цей рік найкращим у нашому житті. З Новим роком! І нехай цей рік буде сповнений тільки найкращих моментів.